Чемпіонат України з бігу на одну милю відбудеться в Чернівцях. Напередодні Дня міста на Соборній площі Чернівців спортсмени та всі бажаючі зможуть взяти участь в масовому спортивному дійстві під час щорічного заходу під назвою «Буковинська миля». Детальніше дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Цьогорічна Буковинська миля дев'ята за ліком, проте цього разу не обійшлося без сюрпризів. 2013-го Буковинська миля одержала статус чемпіонату України. Окрім цього, вперше буде проводитись експериментальний пробіг на 2 милі для усіх любителів бігу.
2 години був тут вдома ще, а вже
Ми хочемо, щоб ми разом змогли вийти на цей пробіг, оздоровчий, просто на Соборну площу. <clears throat> І показало, що ми не словом, а ділом справді за здоровий спосіб життя. І ідея в тому, що просто подолати дистанцію, щоб ніхто не лякався цих 2 миль, тому що насправді це, ну, там кілька зупинок, можна сказати, так? Тобто кожен в житті пройшовся, а іноді підбігають за тролейбусом, <laughs> так, чи за маршруткою, так ось це нічого не страшного немає, можна подолати цю дистанцію дуже просто, вікових обмежень немає.
Стартуватимуть учасники забігу від Соборної площі. Долатимуть дистанцію по вулиці Червоноармійській 1609 метрів в одну сторону і стільки ж назад.
Зайняв мою пропозицію. В цьому році вперше ми започатковуємо пробіг на 2 милі. Просто щоб людина прийшла, взяла старт, пробіглася, як дозволяє, пройшла, пробіглася, як дозволяє її фізичний стан.
Пройшлася.
Серед учасників забігу розігруватимуть призи, а зокрема спортивний інвентар. Нагадаємо, що Буковинська миля відбудеться у неділю 29 вересня на площі Соборній. Початок відкритого забігу о 10 ранку. Професійні легкоатлети розпочнуть змагатись о 13 рівно. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення.